Доброго здоров'я вам, діти! Доброго дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Послухайте загадку, склеєна і зшита, без дверей закрита. Хто її відкриває, той багато знає. Як ви гадаєте, що це? Вірно, це книга. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Книгу називають ще вірним другом і помічником. А ще книги розкривають таємниці знань, дарують казку. Живуть книжки у спеціальному місці, яке називається бібліотека. Запрошую її відвідати. Пройдіть лабіринтом, і тоді чарівні двері відкриє казковий світ книг. Нарешті попали ми з вами в чарівний світ книг. Дивіться, щось відбувається. Книга дає нам підказку. Напевно, хоче, щоб ми її прочитали. Ну ж бо? Так, читаю вам. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати, в темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан. Це загадка про яку казку? Так, це українська народна казка «Пан Коцький». Потрапили ми з вами в казку. Давайте пригадаємо всіх героїв. Хто перший нас зустрічає? А другий? А третій? А четвертий? А п'ятий? А шостий?
Який по черзі зайчик? Вірно, третій. А пан Коцький? Другий. А кабан Кликан? Так, п'ятий. Молодці, по порядку їх порахували. Пам'ятаєте, як у казці лисичка вирішила запросити звірів у гості, познайомити з паном Коцьким і приготувала їм смаколиків. Накрила стіл і поставила 5 мисок. Стала лисичка міркувати, чи хватить всім посуду. Давайте допоможемо господині. Полічіть, скільки звірів? 5. А мисок? 5. Тобто, скільки звірів, стільки і мисок. Їх порівну, по 5. Якою цифрою позначаємо кількість? Так, позначаємо кількість цифрою 5. Лисичка почала всіх пригощати. Скільки звірів всього за столом? А мисок? Кого більше? Наскільки більше? Вірно, на 1. Що треба зробити, щоб стало порівну? Так. Тепер скільки мисок? 6. А тварин? 6. Отже, їх стало порівну. До якого числа ми додали одиницю, щоб отримати 6? Вірно, до 5. Число 6 більше числа 5 на скільки? На 1. Як утворюється число 6? До 5 додали 1. Вірно. Число 6 позначається цифрою 6. Ось вона, ця цифра. Малята, роздивіться уважно, на що схожа цифра 6. Цифра 6 на вишню схожа і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Подивіться уважно, з чого складається цифра 6. Давайте її розглянемо. Вона складається з овала і з півовала.
Пропоную написати цифру 6 у повітрі. Готові? Приготуйте вказівний пальчик правої руки і разом починаємо. Чудово! Так тримати! Цифра 6 підготувала для вас завдання. З допомогою батьків жміть на паузу і швидше виконуйте. Який цікавий світ книжок! Ось і книга знов загадує нам загадку якусь. А, вона хоче, щоб ми пригадали, з яких казок ці герої. Ну що, пригадали ці казки? Давайте разом з вами їх повторимо. Солом'яний бичок, Котигорошко, лисичка-сестричка і вовк панібрат, Колосок, Пан Коцький, кривенька качечка. Час швидко минає. Бібліотека зачиняється, ще багато цікавих казок, історій, знань чекають вас, діти. Давайте пригадаємо, з якою цифрою ми познайомилися. Так, 6. А яка казка нам допомогла це зробити? Пан Коцький. Завдання вам. Викладіть або намалюйте цифру 6. Дякую всім, пишаюся вами. До зустрічі!